Тема другого семінару – це дуже важливий момент в житті них як клієнтів умовних, тих, котрі самі мають прийти певен свій внутрішній досвід сприйняття КІМ і життя в КІМі, в концепті інтегративних методик, але також це досвід прийняття не світу. Світу, який є для людини даром, світом, який дає людині певен сенс. І фактично це пережиття сенсовності світу. Це перший семінар, сенсовний досвід. Отримати того, що ми живемо в світі, який є для нас. Що цей світ може бути ресурсом, може бути цінністю, може бути захистом, може обдарувати нас любов'ю. Ну, кожен це переживає по-своєму. І це, властиво, така загальна тема, в якій ми робимо певні кроки вже в пізнанні шляху КІМ, це техніки імагінацій, якраз скеровані на те, щоб людина могла отримати, отримати той сенсовний досвід світу, в якому вона живе. Є таке поняття в психологічній допомозі кризової інтервенції, яке ми називаємо сплеском. І це дуже часто відбувається тоді, коли людина переживає, чи людство переживає надзвичайні ситуації. Це насамперед війна, як на Україні, чи там технологічні катастрофи, природні. Тоді завжди не вистачає спеціалістів, які могли би з психологічною, терапевтичною, навіть медичною допомогою вийти на, напроти потребам людини. І тому це час на Україні також зараз особливий момент, коли ми, по-перше, те, що мали би робити і робимо, це приготування не тільки таких безпосередньо спеціалістів, як психологи чи психотерапевти, бо це займає певний процес і певен, ну, вимагає певного процесу і певного часу, але часу бракує, тому дуже часто ми пробуємо, принаймні в нашому середовищі, спочатку приготувати тих людей, які як волонтери будуть могли виходити напроти, напроти потребам людини в контексті психологічної допомоги, в контексті, ну, тої першої, в контексті кризової інтервенції. Але поступово все-таки війна вже триває, вже рік. Питання теж вже посттравматичної такої праці з посттравматичним стресовим розладом, взагалі з травмою, з втратами виходить теж вже, ну, можна сказати, і теж на перше місце. Тому тут потрібні вже спеціалісти, котрі могли би працювати з травмою, з втратою, з, з тими іншими стражданнями, які війна приносить. І хочу сказати, що в Україні є вже достатньо спеціалістів, але все рівно ще ми маємо браки, тому і цей проєкт перший, другий, третій, скільки буде можливо, стільки ми будемо пробувати допомагати нашим психологам, нашим психотерапевтам, нашим соціальним працівникам, щоб вони отримували фахову Таку підтримку, навчання, освіту, щоб могли далі на Україні допомагати, особливо людям, які постраждали від війни, ну, в різних ситуаціях, чи то як військовослужбовці, чи їхні родини, чи, можливо, люди, які пережили чи переживають втрати глибокі. Тому, в принципі, потреба іноземних спеціалістів надалі є. І вона інтегральна. Як з української сторони, так і зарубіжної. Ми один одного підтримуємо. Це ж підтримка і в освітніх проєктах, це підтримка супервізійна, яка дуже потрібна нам, спеціалістам, психологам, терапевтам, коли ми працює, працюємо, коли є питання виснаження, питання вигорання. І це теж то, що ми отримуємо, наприклад, від наших закордонних колег. Ну, я вже не говорю про освітні проекти, яких багато, які солідні, які добре приготовлені, і це все в ту одну копілку йде. Як і наша робота там на, на місці, тому що я думаю, що українські спеціалісти мають зараз колосальний досвід, який прожили і пройшли самі. Але та підтримка зовні теж потрібна. На початку були е, найбільше е, охоплені були допомогою, принаймні тою першою психологічною е, і кризовою інтервенцією, це біженці. І це були тисячі людей, які в певну хвилину опинилися е, без нічого, в чужому місці, в подорожі кудись далі. Вони потребували підтримки в базових таких речах, десь поїсти, попити, дах над головою, якісь спілкування, щоб це можна було знизити там рівень тривожності, дати їм відчуття якогось сенсу, цінності. Поступово почали приходити запити від військових, від людей з деокупованих територій, від загалом від людей, бо я б не ділив тут на тих, хто там ближче фронту, менше фронту. Відомо, кожен має глибину переживань і страждань свою, власну, особисту, але ми всі на Україні є свідками травми. І в тій чи іншій мірі кожен з нас, ну, це, це питання зачіпає, і ми якось його переживаємо. Зрозуміло, що резилієнтність загалом людей є досить стійка. Ну, е, сьогодні е, дослідження говорять, що за, ну, десь коло від п'ятнадцяти до двадцяти процентів людей можуть, в принципі, після глибокої травми захворіти на посттравматичний стресовий розлад. Загалом люди, якби більша частина справиться, ні? Але це не відміняє того, що вони потребують все рівно підтримки, допомоги. І це тепер це вже ті люди, котрі, власне, з такими запитами приходять. Тривожність, панічна атака, втрата сенсів, втрата цінностей, це посттравматичні різні обяви стресового розладу, чи, можливо, спочатку такої стресової реакції, чи стресового розладу, бо посттравматичний стресовий розлад буде трошки пізніше, в деяких ні, якщо буде. Є питання про втрати дуже багато, це і втрати десь своїх близьких, але також це втрата домівки, втрата якогось свого Минулого, щасливого, доброго, комфортного. Є дуже багато зараз таких запитів від військових, вони дуже мають, особливо це, ну, якби проявляється і реалізується психологами клінічними, які працюють в військових госпіталях, військових госпіталях, які є тими так званими госпіталями, де відбувається якби перевезення солдат з, з лінії фронту, з нуля, де умовно вони проходять певну первинну медичну, певне первинне медичне втручання, може базову таку психологічну якусь стабілізацію, пізніше їх вже відправляють далі в госпіталі трошки далі від лінії фронту, де вже проходять, проходять вони лікування, від, відповідно вже ще далі і переходять якби до реабілітаційних центрів чи госпіталів, які надають реабілітацію, і там вже є більш психологічної такої терапевтичної допомоги. І там теж є різні якісь переживання, з якими, ну, лікарі, психологи, психотерапевти, психіатри зустрічаються. Це типові розлади, які є наслідками бойової травми, П Т С Р, це депресія, це теж, з одної сторони, ми зустрічаємося з почуттям вини, з стидом, з другої сторони, з втратою мотивації, з вигорання, з вигоранням, з випаленням, з, з неохоченням йти воювати, бо зі страхом, ну, пов'язаним з втратою життя і так далі. Постійно це міняється. Важко сказати, що про якусь там тенденцію, тому що ну, ситуація на Україні є до сьогодні досить нестабільна, достатньо. Наприклад, якщо говорити про цивілів, цивільних людей, та якоїсь такої інформації, яка може одразу ж піднімати рівень тривожності, страху, і це теж буде відповідно скероване до, до психолога чи до психотерапевта. Для мене, якщо говорити про КІМ, з того, що я працюю, досить хорошою методикою є, наприклад, коли я працюю з біженцями, чи коли працюю з людьми, які пережили втрату, чи, наприклад, людьми, які ну, мають військовослужбовців, наприклад, жінки чи матері наших військовослужбовців, які є на війні. Це, наприклад, такі техніки, як річка життя і ситуація тут і тепер. Це початок, це дуже такий базовий, тому що ми знаходимо ресурси, ми на них починаємо будувати певні якісь напрямки нашого подальшого шляху з клієнтом. Це ресурси і цінності, на які можна пізніше опиратися в тих їх переживаннях. Ну, дуже для мене важлива техніка якраз от та, що ми зараз на другому Якби в нашому модулі переживаємо, це от вміння відчути той, помимо тої безсенсовності світу в часі війни, той, та, ту сенсовність того досвіду, який людина відчуває, коли бачить, що помимо війни, помимо страждань, помимо, помимо болю, все рівно є в житті щось, що обдаровує безпекою, любов'ю, підтримкою. Вийшов на мене один журналіст з питанням, щоб зробити такий, таку програму, міні-вебінар, як навчитися знімати тривожність, коли вимикають світло. Оце така, якби, своєрідна, ну, на часі, та, таке, таке питання, бо, каже, дзвонять до редакції, так взагалі люди розмовляють, що от вимикання світла неконтрольоване дуже сильно піднімає тривожність, піднімає страх багатьох людей, ну, якби вибиває своєрідний ґрунт їх, їхній з-під, з-під ніг. Ні? І фактично тому я думаю, що інформаційна та складова дуже важлива. Ми дуже добре розуміємось зараз на інформаційній війні, яку, яку веде проти нас ворог, і тому інформаційна підтримка, роз'яснення, скерування нашої уваги на певні цінності, на певні потреби людини, різні власні такі вебінари, навіть такі вже в тому контексті допомоги, саморегуляції психоедукаційні, такі психовиховавчі, де людині пояснюється, що з ним відбувається, що це нормально так реагувати, де, де можна подати певні правила, як себе регулювати або саморегулювати, навіть через те ж дихання, коли ми дихаємо глибоко, дихаємо, наприклад, зосереджуючись на тому, що ми вдихаємо на п'ять, видихаємо на сім, чи там на сім вдихаємо, на одинадцять вдихаємо, дихаємо носом, видихаємо ротом. Оці різні якби зосередження дають можливість нам отримати таку певну стабілізацію і зосередження тут і тепер. І тому всі якісь думки, переживання в цей момент якби трошки вигасають. Ну, це один з простих прийомів. Ні? Так само та, різні можливості стабілізації, коли ми використовуємо тіло наше, ну, такі так звані аналізатори. Це чітко, що ми бачимо, що чуємо, що відчуваємо е, тілом на смак, на, на нюх. Це нас теж повертає. Ну, особливо людей, які в даний момент е, через ті чи інші переживання можуть трошки якби випадати з дійсності, ні? Через біль, через страждання, через втрати. І це теж, ну, певні практичні речі, яких можна навчити, навчитися і в такий спосіб старатись собі допомогти. Ну, і, в принципі, власне, от ті прості, прості речі саморегуляції, Стабілізації і так звана психоедукація, пояснення, що зі мною відбувається, чому я так реагую емоціонально, чи чому так реагує моє тіло. Це все дає можливість дещо принизити рівень тривоги.